Друзі, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Сьогодні у нас відео буде інформативне. Я хочу вам розповісти відео, як не треба купляти автомобілі. Я знаю, що, можливо, хтось вас вже знає цю інформацію, можливо, ні, тому вона буде обов'язково корисною. Давайте послухаємо. Так, давайте, мабуть, розпочнемо з бюджету. Друзі, кожного разу ви питаєте, скільки коштує ця машина, скільки треба бюджету. А для того, щоб визначити, це все можна зробити дуже легко на авторі. Кожного разу, коли ви хочете обрати для себе машину, у вас є якийсь бюджет, у вас є якісь побажання до двигуна, до коробки, до пробігу. Тому ви всі ваші побажання виставляєте на авторі. Кожен автомобіль, який ви обираєте, у нього є низ ринку, є верх ринку. От коли ви виставили повністю ваш фільтр, я рекомендую подивитися автівки, натиснути від е, дешевої ціни до великої ціни. Вам краще орієнтуватися на середину ринку або поверху, тому що по низу ринку, як правило, автівки продаються в поганому стані, з закритими ВІН-кодами і там дуже багато підводних каменів. Наступна помилка при купівлі собі автомобіля. Друзі, ви не залишаєте собі коштів на супутні витрати, такі як постановка на облік, обслуговування і страховий поліс. Перше, це у нас постановка на облік. Зрозуміло діло, якщо ви придбали автомобіль на українській реєстрації, то воно коштує недорого, в районі там вісімсот — тисяча двісті гривень на перереєстрацію. Якщо автівка буде у вас на транзитних номерах, треба не забувати, що треба зробити першу постановочку, а вона коштує трохи грошей. У кожного автомобіля є його загальна вартість, і від цієї вартості вам треба сплатити податок від трьох до п'яти відсотків. А також треба зробити сертифікат відповідності, якщо його не зробив продавець. Він коштує на сьогоднішній день від двох до двох з половиною тисяч гривень. Також, друзі, треба не забувати, що кожен із цих автомобілів треба застрахувати, а на сьогоднішній день страховий поліс коштує просто величезні гроші. Від двох з половиною тисяч гривень і може дойти навіть до дев'яти тисяч гривень. Все залежить, з якого ви міста, наскільки воно велике, який у вас об'єм двигуна і все інше. Ну що ж, ми з вами розібралися, автівку поставили на облік, ми її застрахували, але ж її ще треба обслужити, друзі. Навіть якщо ви придбали автівку на українських номерах, треба розуміти, що хоча б елементарно треба замінити масла, фільтра. На сьогоднішній день це може коштувати в районі там сто доларів. Але якщо машина не обслуговувалась, в неї немає історії, як правило, взагалі, коли ви придбали новий автомобіль, краще його обслужити повністю. Можливо, замінити ремінь Г Р М. Він може коштувати в районі п'ятнадцяти-двадцяти тисяч гривень, дивлячись, яка марка автівки. Якщо у вас двигун цепний, то туди треба відкладати в районі шістсот тисяч доларів. Все залежить від е, марки автомобіля. Ну, ви зрозуміли, крім вартості автомобіля, вам ще треба запланувати таку значну суму. Не забуваємо, що, можливо, ще треба придбати гуму, можливо, десь коврики, можливо, десь коврик в багажник, десь там щось зробити, тонування, це теж коштує гроші.
Ну що ж, наступний пункт – це ви не враховуєте регламентні роботи щодо пробігу автомобіля. Тому що автомобіль можна придбати з пробігом сто п'ятдесят тисяч, двісті, двісті п'ятдесят і вище. Але ми розуміємо, що є регламентні роботи, наприклад, заміна Г Р М. От у Renault зараз на сто п'ятдесяти тисячах роблять заміну Г Р М. Тобто ви хочете придбати машину ніби з меншим пробігом, але ви повинні розуміти, якщо ви її обираєте з пробігом сто сорок, то вам треба замінити Г Р М. Якщо ви вже берете на сто шістдесят — сто сімдесят, там Г Р М поміняний. Наприклад, у Volkswagen по регламенту заміна Г Р М йде на двісті — двісті десять тисяч кілометрів. Також ви повинні зрозуміти, якщо ви берете на двісті двадцять, то Г Р М, скоріш за всього, вже замінений. Але не завжди, інколи також його треба все одно на цьому пробігі міняти, тому що його не замінили. Якщо ви берете, наприклад, Touareg, то там цепок ходить двісті п'ятдесят — триста, і вам треба краще подумати, чи взяти машину дорожче, але з меншим пробігом, щоб не міняти цепок, але взяти з пробігом більше, але вже щоб був замінений цеп. Тобто всі ці регламентні роботи по кожному автомобілю є в інтернеті, і ви можете визначитись. Також, крім двигуна, у нас є ще коробка. Якщо це механіка, зрозуміло, вона свої там двісті п'ятдесят — триста тисяч їздить, хоча б там інколи треба замінити масло. Але якщо це на автоматі, то, наприклад, Д С Г, то ми розуміємо, що у нас там стоїть демпфер. І демпфер ходить, як правило, двісті двадцять — двісті тридцять тисяч кілометрів, і він може почати стукати. При покупці його можна діагностувати, можна подивитися, стукає чи ні, але заміна його на сьогоднішній день коштує в районі шістсот-сімсот доларів. Також є у нас ресурс коробки. Якщо ви хочете машину взяти дешевше, з пробігом більше, вам треба розуміти, що, можливо, прийдеться зробити коробку. Можливо, великий ремонт, можливо, ні. Тому тут, друзі, треба все розраховувати і дивитися всі основні параметри, скільки дає нам заводам Г Р М, скільки ходить, скільки двигун ходить, ресурс двигуна і який ресурс демпфера і коробки. Тоді ви зможете також зрозуміти, на якому пробізі приблизно треба і краще взяти автівку. Можливо, інколи краще доплатити ці півтори-дві тисячі доларів до неї, але взяти з меншим пробігом, і вона буде більш ресурсна і менше буде до неї питань. Дуже часте питання від вас, який собі обрати перший автомобіль? Дорогий чи дешевий? Давайте я вам скажу свою думку, можливо, вона з вашою не зійдеться, але думка це моя. Друзі, дивіться, якщо у вас взагалі немає досвіду, ви тільки отримали собі права, то я б краще розглядав би машину дешевше. Тому що в будь-якому випадку у вас досвіду немає. Десь ви бампер потрете, десь ви диски потрете, десь, не дай Бог, десь поріг, тому що спригнете з цієї бордюрки. Тобто такі елементарні речі, якими можна пошкодити автомобіль. І зрозуміло, що якщо він був дорогий, цілий, не битий, як ви хочете, і ви після цього його пошкодили, то дуже сильно він потім впаде в ціні. Тобто ви витратите кошти.
Якщо у вас є досвід, можливо, ви їздили десь на роботі, десь там постійно за кермом, то зрозуміло діло, тут вже можна розглядати автівку новіше, з меншим пробігом. Тому, друзі, тут все індивідуально. Залежить від вашого міста, наскільки воно велике, наскільки там велика кількість автівок, вашого досвіду. Тому зрозуміло. Я взагалі, як для першого автомобіля недорогого, кожного разу вам радив би дивитися японські автомобілі, тому що, як правило, вони звичайні атмосферні на звичайному гідротрансформаторі. Тобто поїздили півроку, навчилися і потім спокійно його продали і навіть нічого там не ремонтували, тому що що? Японці не ламаються. Наступна помилка, друзі, це те, що ви обрали для себе автомобіль, але не розібралися з технічною частиною. Ви не подивилися, який краще обрати двигун. Ви не подивилися, яку краще обрати коробку. Тому що в кожного автомобіля є погані двигуни, погані коробки і є різна ціна. Абсолютно два буде однакових автомобіля з гарним двигуном і з поганим, і вони будуть дуже сильно відрізнятися по ціні, можливо, навіть аж в цілих три тисячі доларів. Але ж ви для себе хочете придбати гарний автомобіль і, як правило, трохи дешевше, то ви його купляєте, а потім починаєте ремонтувати. І в майбутньому потім також складно продати цей автомобіль. Тому перед тим, як придбати собі автомобіль, сьогодні все в нас в відкритому доступі. Зайшли на YouTube, зайшли, почитали технічні характеристики, почитали відгуки від людей, які їздили на цьому автомобілі. І тоді ви вже можете визначити. Одна із самих великих помилок, що люди неправильно обирають для себе двигун. Якщо ви їздите в великому місті, не знаю, там Харків, Київ, Одеса, там дуже багато пробок. І ви для себе обрали автомобіль дизельний. І їздите ви в день по десять кілометрів. Ми з вами розуміємо, що навіть у автомобіля, маючи пробіг там п'ятдесят тисяч кілометрів до ста, він свіженький, новенький, але в будь-якому випадку йому прийде гаплик. В будь-якому випадку у вас екологія заб'ється. Е Г Р заб'ється, заслонки всі заб'ються, тому що дизельний двигун треба ганяти. Не те, що там їздити на ньому там двісті п'ятдесят кілометрів, але його треба вигулювати з міста, виїжджати для того, щоб він продувався, для того, щоб проходила повністю регенерація. Тому що в Києві він може стати, наприклад, на регенерацію, але він буде в пробці стояти, він нормально не очиститься. І з часом у вас будуть дуже великі проблеми. Ви зможете потім усунути цю проблему, тобто обрізати вашу екологію, але якщо ви захочете виїхати в Європу, у вас можуть бути проблеми, тому що там поміряють ваші вихлопи і зрозуміють, що у вас екології немає, і скажуть так: Дядя Петя, розворот, і їдемо назад в Україну. І також, якщо машина свіжа з невеликим пробігом і у вас вже немає екології, то це також є мінус, і в ціні вона також впаде. Якщо ви розглядаєте в місті електрику, тільки електрику, і полюбляєте десь їздити далеко, то треба дивитися технічну частину не тільки від виробника, але подивитися відгуки від людей, наскільки вона проїжджає реально кілометрів. Тому що всі машини від виробників з такими величезними цифрами, але по факту вони не відповідають дійсності, тому що для електрики дуже багато факторів, які впливають на кілометраж, на її відстань, яку вона проїжджає. Тому, друзі, кожного разу в великому місті, якщо ви живете, розгляньте для себе бензин, гібрид, електрику. А якщо ви вже і захотіли дизель, то треба розуміти, хоча б раз в два тижні, в три треба виїхати, поїхати в село, взяти дружину, дітей десь, поїхати в інше місто погуляти, можливо, там десь просто за місто в ліс поїхати, для того, щоб ваш автомобіль служив гарно. Так, помилка номер, яка там просто величезна якась. Так, дивіться, скільки класної, корисної інформації. І хто ще не підписався на наші соцмережі, раджу це зробити. В інстаграмі у нас стільки корисної інформації, ви там можете подивитися, скільки коштують нормальні автомобілі. <laughs> Не тільки на авторія порівняти і зрозуміти, яка ціна, а можете залізти до нас на інстаграм і там подивитися. Відгуки від клієнтів є, гарні фоточки, відео під музику, трохи покайфуйте. Посилання на наші соцмережі залишу внизу під відео. Я не рекомендую купляти автівку без перевірки, тому що ви можете гарнесенько встряти. Перше, це юридично, з поганими документами, з перебитими ВІН-номерами або просто з лівими якимись документами. Друге питання – це кузов, який може бути зварений з трьох частин, варена криша, четверть і все інше. Третє питання – це технічна частина до двигуна, до коробки, які будуть уже валені, і їх треба буде ремонтувати. І четверте – це неоригінальний пробіг. Тому що всі оці нюанси, які я вам перечислив, тягнуть за собою дуже багато витрат. І в подальшому вони також впливають на ціну вашого автомобіля. Якщо ви прийшли і просто віддали кошти, і ви отримали це стільки проблем, то ви розумієте, що потім, коли ви будете продавати цей автомобіль, у вас потім будуть проблеми, тому що більшість людей все одно на сьогоднішній день перевіряють автівки. І ви її не зможете продати за ту ціну, за яку придбали. І як мінімум впадете на пару тисяч доларів. Це в кращому випадку, якщо ви за цей період ще навіть не ремонтували її. Тому, друзі, я так не раджу робити. Якщо ви не розумієтесь в автівках, то краще попросити якогось знайомого, який поїде з вами, хоч трошки подивиться, потикає, посмикає той автомобіль. Тоді вірогідність, що ви придбаєте якогось корча, все-таки менше. Можливо, немає таких людей, то можете заїхати на станцію, щоб вам подивилися, якщо там є якесь хоч трошки розуміння в автівках. А якщо взагалі немає ні друзів, ні можливості і ви нічого не соображаєте, то ви можете звернутися до спеціалістів, які е, цим займаються. Наприклад, MAX AUTO, які зможуть вам допомогти перевірити повністю автомобіль, дати фото-відеозвіт, і ми працюємо в багатьох різних містах. Наш прайс внизу. Вийшла якась реклама. <laughs> Пробачаюсь. <laughs> Тому, друзі, просто так прийшли, побачили, віддали гроші. Ну, це не про нас, це не про моїх підписників. <laughs> Ну що, тепер так поступово переходимо до родичів. Да? Якщо ви придбали автомобіль, його не перевірили, ну таке буває, інколи попали на гроші, потім так робити не будете. Але ж ви можете придбати автівку у свого родича, у свого друга, брата, свата, я не знаю, у кого завгодно. І я вам скажу, у мене ну прям дуже багато є історій на цю тему. Давайте я вам трохи розповім цих історій, ви ж полюбляєте історії. От не так давно ми їздили в місто Рівно і дивилися автівку, яку людина придбала у свого кума. Кума, кума, да? Ну, розумієте, це ж прям свята людина. Ми приїхали дивитися, попередня автівка була не фарбована, все як має бути, а ми туди раз на кришу, а там шпаклівка. А та людина, яка показувала, вона стояла і в неї ось отакені були очі. Я розумію, що тепер е- у кума проблеми, або взагалі немає кума. <laughs> Тому що людина віддала нормальні кошти за гарний автомобіль, а отримала шпакльовану кришу. І всі ми розуміємо, що це мега погані автомобілі в продажі, тому що е, ця шпаклівка з часом може потріскатись, тому що коли ви закриваєте двері, у вас завжди грає криша. І коротше, з часом потріскається, попаде туди волога, зима, все це розбухне. Друга історія – це коли знайома людина пригнала автівку з Європи. Класний варіант. Посередині ринку все класно, прям напряму йому з Європи пригнала, а вона отримала скручений пробіг. Да. Ми приїхали перевіряти, підключаємо комп'ютер, він каже, та хлопці, та мені пригнали, та що ж, я не крутив, мені напряму все, мінус сто тисяч. І що? І людина теж в шоці, тому що вона їздила на цій машині, обслуговувала, каталась там два роки, це був, по-моєму, Volkswagen якийсь, просто раділа, і після того, як ми пере-, зробили перевірку, людина просто побіліла. Тому, друзі, ви зрозуміли, ті автівки від кума, брата, свата також треба гарнесенько перевіряти, тому що інколи навіть та людина, яка вам рекомендує свій автомобіль, ну, тобто родич, він сам може не знати всю історію по машині, а потім отримуєте ось отакий поганий автомобіль. Тому все треба дуже якісно перевіряти. Наступне питання до людей, які купляють першу ліпшу автівку. Тобто приїхали, побідили і придбали, а потім такі, хм, Навіщо я це зробив? Хм, а є краща комплектація, хм, а є дешевше, і є там багато різних факторів. Я вам так скажу, що в моїй практиці за цей час роботи за MAX AUTO дуже багато було таких питань. Коли людина приїхала з іншого міста, їхала за ідеальною автівкою, ми людині продіагностували, дали своє заключення. По машині було дуже багато питань. Одне із них – це була шпакльована криша, в якої вже ця шпаклівка потріскалась і неякісно було переклеєно лобове скло, через яке вже ми бачили, що тече вода і з'явилася іржа. Я ж людині кажу, я вам раджу поїхати подивитися наступний варіант, тому що він приїхав з Дніпра в Київ, і він так хотів цю машину, і те, що я йому кажу, і я бачу, що людина, ну вона бачить картинку, машина гарна, підготовлена, вилизана. І він каже, чуєш, ну можливо поторгуватись, Максим. Я кажу, ну, ну я б таку машину не взяв би, і я знаю, що дев'яносто дев'ять відсотків людей б таку машину не взяли. На етапі, коли у вас тече на голову вода, лізе шпаклівка, трі, потріскана криша, то про який торг ми з вами балакаємо? І що ви думаєте, потім е, я вже поїхав, поняв, що я там, ну, до одного місця, я свою роботу зробив, людина розрахувалася, і я поїхав. Я їду собі, думаю, ну, ну, ну я надію, що він не купить. Ну, ну навіщо тоді нас наймати, брати якусь е, діагностику, брати якусь інформацію, збирати на автівку, і потім все-таки все одно її брати. Ну то просто б їхав би, одразу брав би, навіщо її перевіряти? І що ви думаєте, я не витримав, ввечері телефоную, кажу, пробачте, будь ласка, я просто хочу запитати. Я ж надіюсь, ви не придбали цей автомобіль? Каже, ні, Максим, я придбав, все, я не витримав і придбав. Знаєш чому? Тому що я хотів, щоб він мені скинув сто, а він скинув триста. Та ти що, ну це ж просто ракета. Кришу зроблю, скло переклею. Я кажу, ну добре. Тому, друзі, ось отака була реальна ситуація, і таких ситуацій вистачає у мене на практиці, тому не раджу цього робити. Навіть якщо машина прям сподобалась, і по ціні все підходить, і по комплектації, але є ось отакі великі недоліки, ну, можливо, там з двигуном, там, вареною там якимось елементом, то кожного разу краще порівняти, поїхати подивитися інший варіант, можливо, трохи дорожче, трохи дешевше, тому що інколи машини в різних цінових категорії в різному стані. І тоді ви вже оберете для себе дійсно гарний варіант. Всі ми розуміємо, що на сьогоднішній день ці кошти заробляються дуже важко, складно, і просто отак віддати за машину. І я розумію, що ця людина придбала цей автомобіль не по низу ринку, йому зробили мінімальну знижку, і він це зробить, і потім просто попаде на цій машині. Тому що, е- ні, ну може такий, як він приїде просто. Або як мій тато приїжджає, просто купує машину без перевірки, а потім, коли Максим <laughs> приїжджає, дивиться, каже, що ти купив. <laughs> Але знаєте, в чому прикол? Він як, як їх купляє, батько мій, автомобілі легко, ну, в поганому стані, син підборщика, він то їде, каже, з тобою машину ніколи я не виберу, бо що ти оце починаєш, коротше, відстань. Я поїхав сам, куплю собі машину. Я ще її дивлюся, вона кончена, і він потім виставляє і одразу продає. Тобто, Як прийшла, так і ушла. Тому, друзі, будьте обережні і не треба так робити, як ця людина. Ай-яй-яй. Так, ну що ж, наступна помилка така, давайте остання, остання помилка при купівлі автомобіля. Ви не повністю перевіряєте автомобіль. Тобто ви вже з ним визначилися, ви вже проїхались, поторгувалися, але ви не заїхали на С Т О. Друзі, зробити гарну діагностику ходової – це не тільки проїхатись по поганій дорозі, тому що, як правило, зараз в машинах гарна шумоізоляція, багато чого ви можете не почути. Чому раджу заїжджати на С Т О? Тому що тільки тоді, коли ви піднімете автомобіль, ви можете гарно перевірити ходову. Також подивитися, чи нема пошкодження по дніщу, немає обірваного пластику, немає пошкоджених порогів. І також подивитися на, знизу на запотівання, тому що інколи двигун зверху чистий, намитий, плаком набризганий, а ми знімаємо захист і бачимо, що у нас сальники течуть, поддон тече, все треба перепаковувати, коробка там може бути пошкоджена або також може бути запотіваннями. А також, якщо ви для себе обрали автомобіль з повним привідом, то ви не зможете нормально його перевірити. Ну, як мінімум в таких умовах, коли у вас літо. Ремонт повного приводу коштує дуже багато коштів. Так, з С Т О ми розібрали, все перевірили, але є ще один пункт, який ви пропускаєте. Ви не перевіряєте автівку за базами, ну, за якими тільки можна перевірити, ви нічого цього не робите. Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже гарно скручують автомобілі. Скручують абсолютно во всіх блоках, що ти комп'ютерною діагностикою в багатьох автомобілях просто не докопаєшся. Тому ми всі автомобілі, які е, підбираємо, оглядаємо і рекомендуємо, всім кажемо, треба брати виписки. Тому що в тих виписках, як мінімум, ви можете побачити історію пробіга. Друге питання, що у вас є ремонтні роботи за цей період, поки він обслуговувався, і інколи в цих виписках є такий пункт, як долив масла. Кожні десять тисяч долив масла на дизельних автомобілях. І дуже часто ми таке зустрічаємо і, зрозуміло діло, відмовляємося від цього автомобіля. Тому, друзі, всі ці питання щодо С Т О, щодо виписок також треба обов'язково робити. І тоді ймовірність, що ви купите корча, іще менше. Взагалі не буде. Зараз багато людей скажуть, та я ж не знаю, які ці бази, де там, я взагалі не в курсі, друзі. Я вам кожного відео кажу, де ми перевіряємо автівки і як це зручно і швидко робити. А перевіряємо ми за Карвертикал. Друзі, за дві хвилини ви знаєте абсолютно всю історію свого автомобіля. А для того, щоб перевірити, треба взяти просто ВІН-код, попросити, щоб прислали, або списати його з автомобіля, і ви зможете подивитися, який був пробіг автомобіля, звідки він був пригнаний, чи не був він в таксі, чи не був він в Д Т П. Тому що якщо автівка з Європи, з України, з Америки десь попала в Д Т П, то Карвертикал фіксує цю інформацію, каже, скільки коштував орієнтовно ремонт, додає фото, і ви можете також побачити, які були пошкодження.
Тому, друзі, все це дуже легко перевіряти. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте знижечку в двадцять відсотків. Тому, друзі, перевіряємо повністю, тільки потім даємо гроші. Тому що якщо ви дасте гроші одразу, вам потім, як правило, ніхто вже задатку не повертає, коли ви знаходите якісь недоліки на машинах. Посилання на Карвертикал залишаю внизу під відео. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло цікаве інформативне відео. Я думаю, що, можливо, я щось десь там не сказав, десь щось пропустив, десь, може, щось не знаю. То, будь ласка, всіх чекаю в коментарях. Напишіть, будь ласка, про що треба ще сказати людям. Тому що всіх обняв, підняв, всім дякую, хто додивився відео. Будь ласка, підписуємося на канал і будьте в курсі всього.